Після того, як ми вчора тенісним м'ячиком розбомбили частину студії, нам частково заборонили виходити з атрибутами в ефір. Це Юра Гаврищак і Вєсті Кремля розповідають про наступне. Чому Путін боїться Кадирова? Публічний дім. Версія котяча. Альтернативна версія кліпу Поліни Гагаріної. Путін боїться Кадирова, а хиткий мир на Кавказі вартує росіянам сотні мільярдів рублів щороку. Це не домисли, а факт, доведений авторами резонансного фільму «Сім'я», присвяченого відносинам чеченського лідера та володаря Кремля. За лаштунки брудної чеченської політики зазирнув Володимир Месан Мілясевич.
Рамзану мы песни слагаем за то, что, шагая дорогой отца, он души надежду вселил, уверяя, что дружба и мир над тобой, Чечня. Спасибо, Рамзан, говорит ребятня.
Він король Чечні, точніше, не король, а власник закритого акціонерного товариства Чеченська Республіка. Російські опозиціонери з відкритої Росії детально проаналізували діяльність Рамзана Кадирова на посту президента Чечні. Висновки вкрай невтішні.
Это человек, который сделал из Чечни собственный феодальный удел.
За роки правління Кадиров постійно шантажує Кремль нестабільністю в регіоні. Натомість виманює у федерального бюджету фантастичні суми на своє утримання. Лише офіційних дотацій надійшло на 500 мільярдів рублів. Та справжнє джерело прибутків чеченського лідера – масові побори з власного населення. Займається ними так званий фонд імені Ахмата Кадирова, покійного батька Рамзана. Щомісячно кожен чеченець, який працює, має сплатити у фонд обов'язкову частину свого заробітку. Найлегше бюджетникам – лише 10% прибутку. А от бізнес віддає рівно половину. Фонд на папері займається будівництвом житлових будинків, ремонтом доріг та освітніми програмами. Насправді гроші йдуть зовсім не на це.
Последние социальные инвестиции фонда – 16 мотоциклов Харли Дэвидсон, подаренные ночным волкам.
А еще в списке расходов часы Сергею Звереву за 100 тысяч евро, Порш Кайен Яне Рудковской за 250 тысяч, миллион евро Диего Марадоне за то, что поиграл с Кадыровым в футбол, еще миллион актрисе Хиллари Суонк за то, что прилетела в Грозный на частном самолете поздравить Рамзана с днем рождения, 2 миллиона Майку Тайсону за то, что приехал с ним побоксировать. Продолжать можно бесконечно.
Виступити проти Кадирова нереально. Персональна армія глави Чечні більше 80 тисяч ідеально навчених вбивць, більшість з яких в першу чеченську бігали з молодим Рамзаном по лісах та вбивали шураві російських солдатів.
Это бывшие боевики в основном. Вот, это люди, которые ни тогда, ни сейчас, они, в общем, не имеют никакого представления, что такое закон о полиции. Они себя идентифицируют с генералом полиции Кадыровым. Ну, для них, собственно, даже не важно, что он там генерал полиции. Он для них все.
Кадыров создал самые эффективные силовые структуры в Российской Федерации.
Зараз же Кадиров клянеться у вірності тільки одному – Путіну.
Да здравствует наш национальный лидер России Владимир Путин. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар!
Хоча все не так просто, як здається.
Путин наверняка какое-то время был уверен, что он может контролировать Кадырова.
Я пехотинец Путина, вот я за тебя умру. И он это как-то вживил Путину в голову и попал ему прямо в очень важную точку. Для Путина это страшно важно, да, вот верность.
Я воспринимаю в этом смысле его как сына.
Путин для меня. Путин мой кумир.
Влада чеченського князя тримається на масових поборах та вбивствах усіх незгідних. Прикладів викрадення людей, тортур та зникнень простих чеченців безліч. Автори фільму знайшли вцілілих жертв режиму Кадирова. Одні вимушені втікати за кордон, інші, тремтячи від страху, живуть в Чечні і бояться говорити.
Я не хочу об этом говорить. Просто у меня дети. Поэтому не хочу. Если не были бы дети, я бы рассказала подробно. Просто за детей боюсь, за себя нет.
Фінал фільму невтішний. Змінити існуючий стан справ можна лише після відходу Кадирова від влади. А він готовий зробити це так само, як і решта світових диктаторів. Вперед ногами і під похоронний марш. Процес декадиризації займе десятки, якщо не більше років.
Чеченський лідер одразу ж відреагував на фільм про себе. Фільмом про себе. Кадиров у своєму інстаграмі повідомив, що виконав головну роль в бойовику «Кто не понял, тот поймет». І одразу ж виклав тізер.
А зараз про російське телебачення, яке робить дивні речі з іноземцями. Не встиг Жерар Депардьє якихось 2 роки пожити на батьківщині самоварів, як одразу ж перетворився на загадочную русскую душу.
Я готов умереть за Россию, потому что люди здесь сильные. Я не хочу умереть, как дурак, в нынешней Франции. Я никогда не чувствовал себя на своем месте во Франции, поскольку воспитывался на ценностях, которых не разделяю.
Що цікаво, не так давно на Каннському фестивалі він встиг підіграти і українцям.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Російська православна церква таки почала війну за душі молоді онлайн. Очільник московського патріархату Кіріл завів собі сторінку ВКонтакті і одразу ж набрав з півсотні тисячі підписників. Вєсті Кремля, звісно, також підписалися на сторінку святійшого.
Иногда, заглянув в глаза человека, видишь светлый, мирный взгляд, чистую душу, а иногда бесовский огонь. Но разве эту чистую душу ты почувствуешь в интернете, даже если там очень красиво твой собеседник рассуждает о чистоте души? А разве дьявольский огонь увидишь, если перед тобой только фотография или текст?
Сказав патріарх Кирил і зареєструвався ВКонтакті. Профілю у Фейсбук, там він, до речі, з 2012-го, і цілої православної соцмережі Єліци, голові РПЦ, вочевидь, вже замало. Спілкування із паствою понад усе. Свій хрестовий похід в інтернет глава Московського патріархату приурочив до Дня Кирила і Мефодія, коли відзначають День слов'янської писемності та культури, а присвятив боротьбі за, так би мовити, цільову аудиторію. Ну і вже занадто багато фейкових патріархів ВКонтакті.
Насправді сам Кирил сторінку вести не буде. Не патріарша це справа, зрештою. Тим більше для цього в РПЦ є цілий штат інформаційного відділу.
Живого общения нет, интереса к нему вроде нет.
На офіційній сторінці літературні раби патріарха викладатимуть частини з проповідей свого шефа, його ж цитати і фотографії. Оброблятимуть і питання, які йому завдаватиме паства. Вибрані передаватимуть особисто Кирилу.
Жизнь современного человека во многом сосредоточена в социальных сетях, которые для некоторых становятся универсальным, но далеко не самым достоверным и глубоким источником информации. И мы не имеем права не быть там, где есть или может быть наша паства.
Паства, до речі, на появу всія Русі у соцмережі відреагувала бурхливо. Сторінка за день з офіційного відкриття набрала понад 58 тисяч підписників, і одразу ж її атакували тролі усіх мастей. Пишуть різне. Від банальних образ і нецензурщини до сатанізму, атеїстичних диспутів і цитат Карла Маркса.
Религия – это вздох угнетенной твари, сердце бессердечного мира, подобно тому, как она дух бездушных порядков. Религия есть опиум народа.
Навіть про Україну, на війну з якою благословляють деякі російські священники, Гундяєву нагадали. Щоправда, адміністраторам сторінки варто віддати належне. Коментарі вони труть із такою швидкістю, що ми не встигали їх фіксувати, аби показати вам. Втім, судячи з того, наскільки міцно на профілі святійшого засіли тролі, роботи в них буде чимало.
І далі говоримо про інтернет. Цього разу про стартап під іменем «Спутник». Це пошукова система, яка фінансується із федерального бюджету. Такий собі кремлівський Google. Що тут скажеш? Путіну і Медведєву до Ларі Пейджа і Сергія Бріна ще дуже далеко.
852 людини. Така кількість користувачів інтернету відвідали російську національну державну пошукову систему «Спутник» за останній місяць. Державний проект стартував рік тому зі штатом у 170 співробітників. Початковий капітал, який Ростелеком вклав у розвиток «Спутника» – 52 мільйони доларів. Розробники пошукової системи сподівалися, що «Спутником» користуватимуться приблизно 40% активних інтернет-юзерів Росії, а це більше 32 мільйонів користувачів.
Іркутськ може стати російським Амстердамом. Це місто зовсім скоро може отримати скандальну славу району червоних ліхтарів. А усе завдяки кошачим борделям.
Открыто существуют зообордели.
Те, чого так минулого року боялася ватниця Ірина Берхсєт, здійснилося. В Росії відкрився перший зообордель.
Ты чего?
Поки що для котів. Впереді Росії всій виявився Іркутськ. Власники котів можуть здати їх до спеціального закладу, де ті, як переконує оголошення, знайдуть те, що їм треба. В притулку 14 котів та кішок. Саме вони і обслуговуватимуть усіх бажаючих іркутських домашніх улюбленців. Поки що справа йде дуже туго. Відвідувачів майже немає. Єдина киця Сіма.
Ночами орет, то есть не дает спать. И вот мы решили, что ей нужен кот. Все-таки думали, куда везти, куда, в общем-то, не на улицу же просто.
Незважаючи на відсутність клієнтури, власники кошачого борделю сподіваються, що скоро справи підуть угору, бо навіть попри санкції росіяни все ж тягнуться до Європи.
Різні, але схожі. Діти однієї землі. Ти не один, навколо любов. Співаємо про мир. Це слова із пісні Поліни Гагаріної, яка представляла Росію на Євробаченні. Їх важко відрізнити від офіційних закликів Кремля. Але ми пропонуємо переглянути альтернативну версію кліпу виконавиці.
We are the world's people, different yet we're the same. We believe in a dream. Praying for peace and healing. We believe in a dream. So if you ever feel love is fading, together like the stars in the sky, we can sing, we can shine, burning brighter than the sun. Oh, a million voices. The world is listening from seas and satellites. We are the beating drum, burning brighter than the sun. Oh, a million voices. When I look around at these faces, I can see the stars in the sky. We will sing, we will shine. When you hear our voices call, you won't be lonely anymore. Oh, a million voices. Sing it out, sing it out, sing it
Це був Юра Гаврищак і Вєсті Кремля.